Про театр, життя Скрябіна та збори для воїнів. В Івано-Франківську зірка стрічки «Я, Побєда і Берлін» Іван Бліндар провів зустріч із шанувальниками і відверто відповів на їхні питання. Каже, після початку повномасштабного вторгнення театр став популярніший.
На мою думку, що це прагнення чогось живого. І театр як складова живого мистецтва, яке відбувається тут і зараз, мені здається, що це дуже важливо зараз є для людей, бо це живість, яка дає розуміння того, що ти живий, і за це варто боротися, і навіть покладати життя за культуру.
Актор розповідає, мистецтво не любить обману, тому і театр, і кіно – це про справжність.
Театр не любить масок, театр любить живість, справжність, так само, як і крупний кадр в кіно. Брехати там, йти проти себе.
Після прем'єри фільму «Я, Побєда і Берлін», каже Іван Бліндар, його почали впізнавати на вулицях. І цю популярність він хоче використати для допомоги Збройним силам України.
Раніше я там збирав на машину в середньому 2-3 місяці. Ну, бувало там і 2-3 тижні, але то такі щасливі випадки. Зараз, на жаль, збори дуже довго збираються. І, наприклад, медійність дозволить збирати більше, швидше.
Нагадаємо, стрічка «Я, Побєда і Берлін» знята за мотивами одноіменної автобіографічної повісті Андрія Кузьменка зараз у прокаті в українських кінотеатрах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».